Вже другий рік поспіль фермерське господарство «Сім Агроюг», що знаходиться в Арцизькій громаді, вирощує кавуни сорту «Продюсер» каліфорнійської селекції без мінеральних добрив та в богарних умовах, тобто без поливу.
В минулому році ми е, замість врожаю отримали досвід, і врожай наш був вирощений на солодкість, на якість, так як ми і планували. Великої кількості врожаю не вийшло, у нас десь біля п'яти тонн. Це неймовірно, як кажуть усі, неймовірно мало, але ягоди були дуже смачні, соковиті і солодкі.
Цього року агропідприємство зменшило площу баштанних та засіяло десять гектарів кавунів та два гектари динь сорту «Колхозниця».
Використовуючи досвід минулого року, ми зрозуміли, що не треба так крутитись над кавунами і заважати їм рости. Ми робили чотири прополки в минулому році, три міжрядні культивації, десь сім захистів від хвороб та шкідників. І це так склалося умови, що отримали п'ять тонн, але дуже смачну ягоду. В цьому році у нас була одна прополка, один захист від хвороб і два захисти від шкідників. Добрива ми не застосовуємо. Ми зробили міжряддя два сімдесят, ми вже інакше підійшли, ще ретельніше підійшли до підбору поля, до підбору попередників.
Фермер здійснив мілке дискування для можливості здійснення міжрядної культивації механічним засобом при появі бур'янів.
Ми не робили оранку, як зазвичай всі кажуть, що під кавун потрібна оранка була від двадцяти п'яти, двадцяти семи до тридцяти п'яти сантиметрів глибиною. Ми зробили в минулому році три передпосівні культивації і оранку. Ми вологу, яка була, запаси вологи, ми їх витрачали, витрачали, витрачали за рахунок обробок землі, поверхневих обробок землі. В цьому році ми зробили дискування, посів.
Баштанні було висаджено доволі пізно, аж наприкінці травня.
Ми чекали стабільних, стабільних середньодобових температур, тому що ми знаємо, що в травні у нас були великі перепади температур, ночі два градуси, днем двадцять два — двадцять п'ять градусів. А кавун – це культура пустелі, вона любить тепло і ці перепади температур не, не дають таке, такого активного розвитку. Ми дочекалися тих температур стабільних і посіяли. Далі Завдяки тому, що не було оранки, коренева система, вона сама рослина поставила собі завдання, природнє завдання, для що, для того, щоб розвивати кореневу систему. Тобто верхній слой ґрунту він був більш ущільнений, ніж там, де оранка. Там, де оранка, ми розуміємо, що ґрунт м'який, і коренева система, коли є волога, вона не, не, не бачить себе, рослина не бачить собі, чому їй треба робити, йти вглуб, коли тут і м'який ґрунт, і, і є волога. Тому рослина розвиває тільки в верхньому шарі ґрунту свою кореневу систему. Наші рослини, вони розуміли, що треба йти вглуб, так як природньо задано цієї культури, що вона достає вологи з глибоких шарів ґрунтів.
Завдяки такій обробці зелена маса стеблин рясно розрослася та укривала врожай від сонця під час посухи.
Я не хочу сказати, що посуха не, не пройшла безслідно на наших кавунах. Ми побачили, що там, де було закладено е, два-три кавуни на рослині, вже такий, як е, ручний м'яч, вона, рослина почала скидувати і залишати собі один великий кавун, і ті маленькі вона їх не скидувала, вона їх тримала про запас, я так розумію. Потім під час цієї спеки пішла, пішов дощ. Дощ випав чотирнадцять міліметрів, і через те, що була посуха і потім одразу вологу, кавуни, які залишились, вони розтріскались. Вони розтріскались, і рослина почала зосереджуватись на те, що ті маленькі кавуни почали активно набирати вагу, і ми зрозуміли, ми ж зараз бачимо, що це спричинило те, що в цьому році ці рослини вони набрали вагу, і в цьому році ми будемо мати більше кавунів від п'яти кілограмів, ніж в минулому році.
Трохи більше за тиждень врожай доспіє та буде готовий до збору. Наразі і кавун, і диня почали активне цвітіння, тому фермер сподівається, що буде збирати врожай ще й впродовж вересня. Ксенія Переверзева для Юг Today.